Куди б мені хотілося все ж таки послати ось цих регіоналів. У фокусі є чудовий репортаж, точніше, стаття про людей, які українців, які вирішили полетіти на Марс. І чомусь, на жаль, жодного регіоналу серед них нема, а лише достойні, цікаві люди.
Наприклад?
Ну, я насправді ось, я сподіваюся, режисери зараз покажуть. Дуже красива картинка там є всередині, на розвороті, коли ти бачиш на фоні марсіанських пейзажів три хлопці, які дійсно збираються полетіти на Марс. Ми знаємо, що зараз збирається комерційна експедиція. А чому вони можуть не повернутися, що треба пройти, до чого підготуватися, і хто ці люди?
Туди начебто відбір йшов якось по всій планеті.
І він продовжується. Він продовжується. І ось декілька наших найкращих українців пройшли перший тур відбору і йдуть далі.
Угу.
Якщо їм це вдасться, то один з українців вже незабаром може опинитися на червоній планеті.
А відбір одна людина з однієї країни чи на яких основах?
Ні, там не національні, так би мовити, вимоги.